сімдесят дві гривні сорок дев'ять копійок. Саме стільки вже з нового року коломияни, можливо, платитимуть за воду. Причина такого суттєвого збільшення оплати за ці послуги, кажуть у місцевому водоканалі, підвищення тарифів на електроенергію та кредитні зобов'язання перед Світовим банком.
Два варіанти на даний час. Це варіант з повністю обслуговування всіх наших зобов'язань, і він на даний час становить сімдесят дві гривні сорок дев'ять копійок. Це з урахуванням погашення кредитних зобов'язань, як і тіла кредиту, так і відсотків, і обслуговування кредиту. Інший варіант – це є без залучення обслугов... витрат на обслуговування кредиту. Це, то в такому випадку тариф для наших споживачів буде становити п'ятдесят одну гривню тридцять чотири копійки.
Водоканал на розгляд депутатів виносить високий тариф, та обранці на сесії можуть його значно знизити.
Міська рада вправі е, долучатися до того процесу і, беручи на себе якісь зобов'язання по відшкодуванню кредиту в тій чи іншій мірі, цей, цей тариф може коригуватися. Якщо п'ятдесят один, то міська рада за, має взяти на себе зобов'язання протягом дві тисячі двадцять п'ятого року оплатити тридцять мільйонів дев'ятсот тисяч гривень на обслуговування обидвох кредитів.
Міський голова каже, що податкова вже почала надсилати листи із вимогою сплатити борги водоканалу, які складають понад тридцять шість мільйонів гривень. Влада вже оплатила одинадцять із них. Тепер, каже Богдан Станіславський, буде посилено режим спостереження за користування водою.
Ми ж розуміємо, що треба облік, як люди споживають воду. Чи не по-простому, чи не беруть без лічильника, чи як. Чи це і бізнес, і, і це, ми розуміємо, що це така наша, ми як кажемо, в одній, на одній, в одній лодці, розумієте? Якщо ми десь не доплачемо, значить ми все одно десь, десь це замерзаємо. Все рівно міська рада має доплатити. От є зобов'язання, є це.
Загальна сума по кредитах, яку треба сплатити, понад сто тридцять мільйонів гривень. А борг мешканців міста підприємству в цьому році вже становить шість мільйонів гривень. З Коломиї Іван Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».